Ну, по-перше, і з Днем батька хочу поздоровити всіх мужиків, настоящих мужиків, які відповідають за свої дії, поступки, посадили дерево, виростили дитину і побудували будинок. Це я про тих, а не про тих дармоїдів, які тільки лежать на диванах і хоч думають, що все з неба впаде. Чого папою називають? Ну, про це ціла історія, я її вже неодноразово розказував. Це мені ці номера подарили на день народження. Всі пайовики поскладалися там, і це ж був далекий 2006 рік. Але, знаєте, я хотів би це все трошки по-другому преподнести. Знаєте, от що таке авторитет? От, зробив ти хороше діло людям, тобі дали один цвіток. Зробив ти ще одне хороше діло людям, дали тобі другий цвіток. Зробив ти третій хороше діло людям, тобі дали третій цвіток. А три цвітка – це вже букет. А букет – це і є авторитет. А враховуючи те, що я скільком людям допоміг, то, напевно, того воно так і є. Люба біда, навіть радість, хто на свадьбу, хто на що, всі йдуть сюди, тому що знають, що Поворознюк чим може, тим поможе. От, напевно, оттуда так і є. Я думаю, що, напевно, краще це було б запитати у людей. Люди більше вам скажуть і хороше, і погане. Я не долар, що всім подобається, але я думаю, що людей запитайте, і люди вам скажуть. Слава Україні! Зі святом всіх!